Яка загальна площа будинку?
170.
Це без гаражу.
Да.
Ну, фактично це навіс, зараз можна гараж зробити. А ділянка скільки соток?
5,6 соток, 5,5 соток.
І з ремонтом яка вартість?
208.
280. Зараз ще процес іде, ну, трохи, щоб ви розуміли, як воно буде виглядати. Зараз вам покажу. Це Крюківщина, містечко. Воно закрите на декілька будинків. Якраз дуже зручно, що небагато людей. Це кухня, вітальня, столова, санузли майже готові. Ну і ще десь залишилось, я думаю, місяця на півтора-два роботи. Воно буде без меблів ремонт за 280. Якщо потрібно з меблями, то можна у забудовника якраз замовити. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.